Привіт, друзі! Продовжуємо говорити про чернігівський бізнес. На цей раз розповідаємо про заклад «Просвіток», де можна не тільки послухати вініл і придбати гарні книжки, а ще й охолодитися цими спекотними днями. Говоримо із його співзасновником Олексієм Сікуном у передачі «Наші люди».
Просвіток, ну, фізично, першочергово, це кава-бар, кафе-бар. По суті, це заклад більше створений саме на проведення часу з певною атмосферою. Ми багато часу продумували відкрити, ну, прям насправді багато, багато років, але щось якось це не доходило руки. Могла прилетіти ракета, і ми б нічого жодного разу і не відкрили. Першочергово якось ми знайшли мольберт, і такі, треба нам відкрити заклад, щоб у нас був мольберт. А потім ми такі, чекай, якщо у нас буде мольберт, то у нас і мають бути книжки, ну як же ж можна пити каву і не читати книжки? Просвіток, ну, фізично, першочергово, це кава-бар, кафе-бар. Ми плануємо, що у нас з'явиться в дуже найближчим часом вже доступ до їжі. Поки що це кава та алкоголь. А алкогольні напої, коктейлі, прохолоджувачі напої. По суті, це заклад більше створений саме на проведення часу з певною атмосферою. Тобто також ви можете взяти на виніс, але проводити час і тут так само, це була наша перша мета. В цілому це, скажімо, старий гештальт, який дуже довго муляв. Ми багато часу продумували відкрити, ну, прям насправді багато, багато років, але щось якось це не доходило руки. І зараз є розуміння, що, можливо, могла прилетіти ракета, і ми б нічого жодного разу і не відкрили, тому ми вирішили, що саме це найкращий час спробувати і все ж таки відкритись, і рухатись, і дивитися, як це буде розвиватися. Просвіток, в цілому це відкрита назва, і кожна людина може бачити, що захоче в цьому. Якщо розбирати там по деталях, то саме просвіток означає як проблиск світла. Вулиця, де ми знаходимося під час блекаутів, вона була дуже темна. Тут взагалі майже не було світла, воно завжди вимикалось. Тому ми планували, якщо ми відкриваємося в цьому закладі, щоб це була розмова як про просвіток, да, на темній вулиці, що все ж таки вона може існувати. Тут не дуже багато закладів в цілому, тому знов-таки це просвіток. Для мого колеги, партнера Євгенія, для нього це також стосується, тому що він і адмініструє, і він же і бармен. Для нього це освіта стосовно культури пиття. Також моє життя пов'язано на сьогоднішній день з Освітою в плані співпраці з фондом, який займається відновленням освіти. Тому це знову-таки просвіток. Але якщо ми ще беремо і чернігівський контекст, є стара історія про просвіту, пов'язана з Михайлом Коцюбинським. Це певний пасхалочка до цього так само. Але в цілому кожна людина може віддивитися, як їм захочеться. Першочергово якось ми знайшли мольберт. І такі, треба нам відкрити заклад, щоб у нас був мольберт. А потім ми такі, чекай, якщо у нас буде мольберт, то у нас і мають бути книжки. Ну, як же ж можна пити каву і не читати книжки? Тому ми на сьогоднішній день домовилися з будинком книг, що вони можуть в нас виставляти свої книжки на продаж. Тобто, по суті, це книжки будинка книг, які у нас люди можуть купувати. Але ми працюємо також над тим, щоб у нас з'являються певні книжки для читання тут на місці. Якби виходить, що так. Я не знаю інших закладів, які робили такі історії. Тобто у нас були заклади, які були саме працювали як бібліотека або книжковий магазин, в якому можна випити кави, а не навпаки. А є фонд Save ED, він називається. Це фонд, який займається відновленням закладів освіти, доступу до освіти в деокупованих територіях. З минулого року вони дуже багато працювали в Чернігові, в Чернігівщині в цілому, в області. Я також був залучений до їх праці. Ми багато різних об'єктів з ними робили. Як я казав, що для мене освіта тепер це таке близьке розуміння цього всього. І у нас є такий план, щоб ми зробили, ми це будемо вже найближчим часом запускати певну інформаційну програму про те, що ми будемо робити збір коштів з кави та чаю, деяких напоїв, саме на відновлення шкіл для фонду Save. Першочергово нас цікавить школа номер 20, це в місті Чернігів, яка була під атакою бомбардування. І направлення наше буде це спортивна зала. Його розпочали відновлювати «Сягай небес», це Слава Медведенко, відомий баскетболіст для України. І ми хочемо долучитись до цього процесу разом з «Сягай небес», з Saved, також зробити певний збір, певні донати на відновлення спортзалу. Підписували ми, ну, якби брали приміщення в оренду в 20 лютого. 20 лютого цього року, накануні всіх переживань, що буде повторний захід, у нас взагалі не було тут світло, 2 або 3 години на день, зранку є світло.
Комендантська година починалася дуже рано, і ми такі, ну, здається, це найкращий час, коли треба нам відкриватися. Краще не придумати. В цілому для нас це холодний запуск. Ми хотіли перевірити перший місяць, ну, як йде <laughs> даний бізнес, як він працює. Скажу так, ми отримали дуже багато позитивних відгуків. Я б не сказав, що у нас було дуже великий людинопотік, але ну, цього вже достатньо. Чому? Тому що люди хочуть відволіктись трохи від всієї цієї ситуації, пов'язаної з війною, з усім цим жахом, який коїться навкруги. Так чи інакше, треба десь перегружатись, треба якось розуміти, що ти все одно живеш і необхідно продовжувати жити, продовжувати робити всі можливі акти для того, щоб закінчувати цю війну і допомагати людям і так далі. Тому, в принципі, я би сказав, що це позитивно на сьогоднішній день, хоча я очікував, що буде гірше. Перша книжка, яку купили, це була «Нескорена Чернігівщина». Це історія якраз під час блокади Чернігова. Це була найперша книжка, яку взяли. Взагалі їх не так багато купили, ми тільки перший тиждень, як їх виставили, це десь до 10 книжок у нас купили. Найбільше взяли Елізабет Гілберт, її бестселери, вони вже пішли. Ну і «Нескорена Чернігівщина», і ще одну книжку також пов'язану з Черніговом теж взяли. А на майбутнє ми дуже зараз активно працюємо над відкриттям кухні, щоб у нас запрацювала вже доступ до їжі, щоб люди могли купувати їжу, і продовжувати розвивати наш заклад. Тобто ми працюємо над тим, щоб у нас почались проходити заходи різного напрямку. Ми також про це спілкуємося там, і з будинком книг, щоб це були якісь певні там читацькі вечори, наприклад. Також очікуємо переговорів з прекрасною людиною Єленою Загребіною, коли вона прийде, щоб проводити її також активності у нас. Різні психологині до нас вже звертались для того, щоб теж проводити сексологині. Ось працюємо над цим. Військові також, да, була у нас певна розмова, що вони хочуть тут проводити якісь свої тренінги. Ми відкриті до всього.